Так, шановні члени комісії, колеги, з чотирьох членів комісії три присутні, відсутній Дубінін Валентин Іванович, присутній Позняков, Журавльов, Добровольська. Кворум є. Пропоную розпочати засідання комісії. Так, порядок денний 90-ї позачергової сесії, ювілейна сьогодні сесія чи позачергова буде, восьмого скликання Корсунь-Шевченківської міської ради на 12 грудня 2024 року. Так, перше питання порядку денного про затвердження плану підготовки проєктів регуляторних актів та плану графіку здійснення відстеження результативності регуляторних актів на 25 рік. Доповідач у нас Віталій Миколайович. Що воно там, що воно за...
Стандартна процедура: кожного року ми затверджуємо на наступний календарний рік план на вимогу закону України про засади державної регуляторної служби. Це мається на увазі місцеві податкові збори. В разі перегляду, да, ми, ну, маємо право переглянути, або збільшувати ставки, або зменшувати. Якщо ми зміни.
Ну, це якщо відбуваються якісь прийняття на вищому рівні зміни в законодавстві там чи якісь.
Ні, ну, ні,
Це планування, я так розумію, правильно?
це планування перегляду діючих актів. Якщо ми хочемо переглянути діючі ставки, так, місцевих податків і зборів, ми їх можемо або збільшити, або зменшити. І в цей період ми їх маємо змогу переглядати. Якщо ми їх залишаємо без змін, відповідно діють ставки минулого року затверджені.
Угу.
Тобто, якщо є потреба, ми переглядаємо.
Ну, що ось дивіться, що план, допустимо, що про встановлення ставок єдиного податку.
Немає, не переглядаємо. Але план, да, але план діяльності повинен бути зроблений на наступний календарний рік.
Квітень, червень 25. Угу.
І відповідно графік відстеження згідно до закону України.
Ставлю на голосування. Хто за? Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Що? Так, друге питання порядку денного про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 21.01.2022 року номер 2398 про затвердження програми співфінансування проєктів розвитку Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 22-24 роки.
До нас надійшов лист Центру соціальних служб Корсунь-Шевченківської міської ради, що вони змінюють назву проекту. Раніше в програмі було, назва проекту звучала так: проведення поточних робіт в приміщенні манеж за адресою вулиця Острів Коцюбинського, 9, М. Корсунь-Шевченківський, Черкаський район, Черкаська область.
Тепер змінюється організація здійснення фізкультурно-спортивної реабілітації відвідувачів простору ветерана.
Угу.
І заходи проекту, відповідно, так само воно звучало, як і назва проекту. Зараз заходи називаються «Придбання обладнання для здійснення фізкультурно-спортивної реабілітації відвідувачів простору ветерана».
Угу. Все, це зрозуміло. Так, ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так. Перше. Так, четверте питання. Про затвердження програми фінансової підтримки громадських об'єднань ветеранів Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25-27 роки.
Ця програма у нас діяла, тепер у 2024 році вона закінчується. І виставляємо на розгляд, ну, можна сказати, продовження цієї програми. У нас у громаді є одне ветеранське об'єднання, це Корсунь-Шевченківська організація ветеранів України. В даній програмі, значить, затверджено орієнтовний обсяг фінансування на 25, 26, 27 роки, відповідно, зроблений до розрахунків даної організації. Також програмою затверджуємо обсяги і напрямки фінансування, куди будуть витрачатися, значить, на 25, на ці всі 3 роки по 150 тисяч гривень. <clears throat> Обсяги і напрями фінансування, де розписано, на які заходи по напрямках будуть витрачатися кошти, та порядок використання коштів.
Угу.
А хто голова цього громадського об'єднання?
Голова громадської організації, господи,
Що?
ветеранів.
Не Коломій, Бойко, Бойко.
Ні, Бойко Галина, Бойко Галина.
Зробили? Вікторович, кажуть, зробили.
Юлії Василівни немає.
Світ.
Зробили?
Да. Каже, зробив. Батькові позвонив, кажу, ми каже, після обіду, каже, приїхав зразу у час.
Ну, щас я
Ставте на
Каже,
тоді зроблю.
голосування.
зробив. Так, ставлю на голосування.
З напрямками можна ознайомитися.
А по вас, Леонід Олександрович, а по вас треба питання там винести, да, по відводу?
Ні, я не до вас.
Ні-ні, по відводу щось Владка тільки що дзвонив.
По відводу чого?
Під котельню щось там землю.
Деяких треба буде. Треба по ліцею буде робити.
Олена Яківна, що?
Я хотіла запитати, а по цій програмі можуть тільки ця рада ветеранів фінансуватися чи інші організації мають можливість?
Ні, можуть Ні, ну, програма розроблена фінансова підтримка громадських об'єднань ветеранів. Якщо в нас є іменно громадське об'єднання ветеранів, вони можуть фінансуватися по цій програмі. Тільки вони подають нам документи, ми робимо з ними меморандум і вносимо їх розпорядниками у цю програму.
Ні, ми просто відмовилися.
А, тут усе написано.
Тобто, якщо вони можуть подати теж так само.
Можуть, да, вони відкривають, да, для цього, ну, ще які вимоги, для цього вони ж повинні відкрити в казначействі рахунок бюджетний, повинен бути керівник в організації та бухгалтер, щоб мали першого право першого і другого підпису. В програму вносяться як розпорядник, додаються кошти по програмі, і далі тоді працюють бухгалтера, розробляються кошториси, плани використання.
Меморандум
І...
Тільки це повинна бути організація всеукраїнського спрямування.
Мгм.
Тобто це не просто громадська організація, зареєстрована на території громади. Вона повинна бути підпорядкована
Мгм.
Угу.
всеукраїнській організації.
А, все українське.
Да.
Угу.
Да.
Зрозуміло. Дякую.
Ставлю на голосування. Позняков за. Журавльов.
За.
Добровольська.
За.
Я стільки пам'ятаю, то в нас оце тільки одна ця організація фінансувалася, тільки Рада ветеранів ще.
Да, Рада ветеранів. Союз Чорнобиль був одночасно, вони не подали документи, потім афганці були, вони теж щось.
Да.
Ну, зараз же Черкаське вже то районна була зараз.
Да, і афганці пробували фінансуватися, але теж щось у них не вийшло.
Ну, не виходить в тому, що зв'язано починається з казначейством, ми всі розуміємо, скільки туди потрібно документів, скільки всього потрібно, а на ті кошти, що бухгалтерам пропонують, ну, як винагороду, можемо так сказати, то ніхто не хоче.
То ніхто не хоче йти.
Да.
І з казначейством працювати.
Получається, голова є, а не можуть знайти бухгалтера, і на цьому загвоздка. Так і в чорнобильців було, і в афганців, я пам'ятаю, вговарювали, не вговарювали.
Так, п'яте питання порядку денного про затвердження програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади у зв'язку із введенням воєнного стану на 25 рік.
Ця програма в нас теж діє із моменту початку повномасштабного вторгнення. З 22-го року, 23-24 роки вона була. По даній програмі, значить, що іменно в нас проводиться? Тут, ну, заходи прописані, але що іменно в нас проводиться? Це виплата матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, потім придбання новорічних подарунків для внутрішньо переміщених та придбання миючих, чистящих засобів та засобів гігієни, які Використовуються на прибирання в гуртожитку, де проживають на даний момент 123 особи.
Це що це?
На дану програму передбачено на слідуючий рік 204
Ну, вони на основі попередньої.
Ну, це питання наше.
гривні 700, ой, 204 тисячі 750 гривень.
Тисячі. Угу. Зрозуміло, ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так, шосте питання порядку денного про затвердження програми надання матеріальної допомоги Корсунь-Шевченківською міською радою громадянам, які зареєстровані на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25-27 роки.
Ну, ця програма теж вона була із 21-го року. Це та відома програма, по якій виплачуємо допомоги на лікування та вирішення соціально-побутових питань. Також сюди прив'язано до цієї програми виплата допомоги на поховання, яку ми виносимо по виконкому рішеннями. Це особам, які померли, не досягли пенсійного віку та ніде не працювали і не стояли в центрі зайнятості. В програмі перелічені умови отримання допомоги як на соцпобутове, так і на лікування. До програми підв'язано положення про виплату матеріальної допомоги, яким ми керуємося при наданні даної допомоги.
Ну, це діюча, працюють
Тут положення немає, а яка там максимальна сума матеріальна?
20.
20 тисяч.
Да.
так, як було в минулому році.
Так, як і було, да.
Це програма діюча, да?
Ну, програму, да, програма діюча, да, сюди повносили до тої програми, які були тут багато змін.
Просто продовжуємо.
Це, зокрема, з того, що ми знаємо, це і трансплантація, які готуються до трансплантації органів та після, це те, що, ну, не було, ну, як вона була, але з змінами. І діти-інваліди, ті, що ми голосували на сесії для підтримки хворих дітей.
Угу.
Це ви об'єднали просто декілька.
Ні, просто вони були змінами, а тепер вже єдине внесене все в програму.
Розширили.
Угу.
Все програма.
Положення, воно не було визначене на термін, так що в нього тільки вносяться зміни, працюємо.
Зрозуміло. Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
Да.
За.
Так, сьоме питання порядку денного про включення об'єкту оренди. Миколаївна, вже все закінчилось.
Все, та да, мене ж все, дякую.
Ваших питань немає. Про включення об'єкту оренди до переліку другого типу.
Це приміщення.
Так, дивимося. Приміщення. Нежитлове приміщення загальною площею 2003,8 метрів квадратних. Благовісна 43А. Ліцей.
745, ну, там немає нашої комісії.
Є.
Є?
Да.
Угу.
Є, як в мене тут лежать ось з комісіями ці питання. Це щоб можна було, наскільки я розумію, без аукціону передати в оренду.
Передати в оренду. Угу.
Так.
Ну, це ж
Ставлю на голосування та Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так, далі, далі, далі. Восьме нема. Дев'яте. Про передачу з балансу комунального підприємства ВЖРЕО на баланс виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради окремого індивідуально визначеного рухомого майна. Так, зараз вам скажу, що це тут. Комісія зрозуміла. А що за рухоме майно? Зрозумів, що це таке. Це передається все обладнання, котел, теплоакумулятор, лічильник. Оцей, ось оці два котла і теплоакумулятор, це РЕУ купило, приміщення бувше РЕУ, де зараз ТРО.
Угу.
РЕУ купило, Володимир, я прав? РЕУ купило котла, ми їм виділили кошти, а тепер вони передають, бо приміщення міської ради, і те, що ми поставили цього котла, треба передати, щоб воно було за тим приміщенням.
Котла з запчастинами, дай. Так. Да.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська,
Да.
За.
Розробник Луценко.
Луценко. Так. Десяте питання. Про зменшення розміру статутного капіталу комунального підприємства виробничо-житлово-ремонтно-експлуатаційного управління, внесення змін та затвердження статуту підприємства в новій редакції. Зменшити статутний капітал на 11 мільйонів 794 тисячі 342 гривні 60 копійок. Так, а чо?
Що пояснює?
А чо? Це вони зменшують те, що в них, те, що вони пооддавали. Це тут ось і консервний. Я дивлюся, 10 мільйонів 454.
Я пропоную на розгляд сесії.
Давайте наберемо.
Або хай пояснює там.
Міша, я думаю, що давайте наберемо Івановича. Ну тут ось є перелік. Чого вони, бачите, ось, що вони, чого зменшується, бо да.
Сашу економіста треба було набрати. Сашу економіста.
А де ще було все? Вернуся, наверное, теж. Чого зменшується, бо це вони передали. Бачите, це ось котел ще. Іванович! Комісія, так, поняв, і тут зменшується в тебе статутний капітал на дуже багато грошей.
Це ж ті, що познімали на бомбосховища, це на ці всі, поняв, типу, ці, ми приводимо до цього.
Це ж відео виставлю.
Тобто тебе не познімали, тобто ти це обладнання, я бачу твердопаливнику, ти його передав і ти должен його з балансу в себе зняти із...
Да. Ні, ну там є, що познімали, а є, що должен передати.
Угу. Зрозумів, бо що теплоакумулятор. А оце перша оця сума 10 мільйонів 154.
Це ж ті, що там 3 мільйони мені додали, плюс 10 Мільйонів, плюс 3 мільйона зняли ж на бомбосховища, плюс мені зняли, тож скільки
Це буде, ну, що Білочук сказав.
А, це в загальному.
вийшло?
Він сказав, що він мабуть знімав.
Да, там все, типа, все, все, все. Там є щось того ще року, не додали нам гроші.
Зрозумів. Зрозумів. Все, добре.
Угу.
Давай. Ну, все те, що або не додали, або познімали, або відпередали. На розгляд сесії.
Ставте на голосування.
Галина Іванівна, ви говорили на розгляд сесії.
Ні, за.
Ставлю на голосування на розгляд сесії пропозицію.
Ні, я за.
А ви за?
Да, ну я поясню, я ж почую.
Знімайте все. Я ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так, 11-те питання про надання дозволу комунальному підприємству «Водоканал» на оформлення кредиту в АБ «Укргазбанк».
Нехай
Кожен рік. Кожен рік і це беруть дозвіл.
Ставте на голосування.
Да, я ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
12 питання про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.02.23 року номер 4218 про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку КП «Водоканал» на 23-25 роки. Так, що у нас тут міняється? Ага, просто змінюється назва.
Назва.
Да, було назва панель включення резерву FG Wilson AT, а буде панель перемикання навантаження. Це назва панелі. Пункт 73 міняється.
Ну, фахівцям краще знати.
Пункт 73 змінюється. Так, зрозуміло. Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так, 13 питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 1 грудня 2023 року номер 62178 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 24 роки. На 24 рік. Тут вони опять перекидають, те туди кидають, те туди кидають.
Там Фрезеніус, вони все, що в них зекономлене протягом року, вони вкидають на оплату Фрезеніус.
На оці судові
Судові, да.
На судові.
виконання, да? Ага.
Ставте на голосування.
Все зрозуміло. Та ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
14 питання порядку денного про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 19.11.2021 року номер 19198 про затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 22-24 роки. Я розумію, те ж саме, тільки да.
Те саме, так.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так, і останнє питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 19.12.23 року номер 64148 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 24 рік. Так, Оксана Володимирівна.
Так, проектом рішення передбачається внесення ряду змін, а саме перше, відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України, бюджету громади зменшено обсяг субвенцій на забезпечення харчуванням учнів початкових класів на 500 тисяч 100 гривень. В зв'язку з цим зменшуються доходи бюджету і, відповідно, видатки головному розпоряднику відділу освіти, молоді і спорту. Друге, відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації номер 562 від 25.11.2024 року бюджету громади надається субвенція на реалізацію проекту «Центр соціальної підтримки і психологічної реабілітації «Простір ветерана» в сумі 50 тисяч гривень. У зв'язку з цим збільшуються доходи і, відповідно, видатки головному розпоряднику відділу соціального захисту на придбання ноутбука, принтера та меблів. Так, третє, за рахунок освітньої субвенції, наданої з обласного бюджету, збільшуються доходи загального фонду на 421 тисячу 960 гривень і, відповідно, видатки відділу освіти, молоді і спорту на виплату заробітної плати працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Наступним пунктом ми розподіляємо додатковий фінансовий ресурс від перевиконання дохідної частини, який склався станом на 1 грудня 2024 року. Розподіляємо 2 мільйони 625 тисяч гривень. В зв'язку з цим збільшуються видатки головному розпоряднику виконавчому комітету 25 тисяч гривень на виконання заходів програми підтримки діяльності органів виконавчої влади, 2 мільйони 500 тисяч гривень на виконання програми підвищення ефективності забезпечення доступу до правосуддя на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаської області, а саме на капітальний ремонт внутрішніх аварійних робіт приміщення Корсунь-Шевченківського районного суду Черкаської області за адресою місто Корсунь-Шевченківський, вулиця Віддільна, 61/4. І також 100 тисяч гривень спрямовуються на програму відшкодування різниці між розміром тарифу та послуги з централізованого водопостачання та водовідведення комунальному підприємству «Водоканал». Четверте, у зв'язку з необхідністю перерозподіляються кошти головних розпорядників виконавчого комітету. Зменшуються видатки на 21 тисячу гривень, передбачені на оплату електроенергії, спрямовуються на виготовлення технічної документації на приміщення колишнього ліцею. Зменшуються видатки на 158 тисяч гривень, передбачені на сплату єдиного соціального внеску і спрямовуються на оплату праці. Зменшуються видатки на 415 тисяч гривень, передбачені на сплату єдиного соціального внеску, харчування та електроенергію в садочках та спрямовуються 382 тисячі на оплату праці працівникам садочків і 33 тисячі на проведення заходів до Дня Збройних сил та Міжнародного дня волонтера.
Перерозподіляються видатки в сумі 100 тисяч гривень в межах виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань шляхом зменшення видатків на проведення закупівель спрямовуються кошти на надання субвенцій відповідно до звернення 10352 від 4.11. По відділу освіти, молоді та спорту зменшуються видатки на 45 тисяч гривень, передбачені на оплату теплопостачання в закладах загальної середньої освіти, та спрямовується 15 тисяч гривень на оплату електроенергії в інших закладах і 30 тисяч гривень на оплату електроенергії в ДЮСШ. Відділу соціального захисту зменшуються видатки на 52 тисячі 700, передбачені на відшкодування пільгового перевезення громадян автомобільним транспортом і спрямовуються на виконання програми підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців. Зменшуються видатки на 167 тисяч 300, передбачені на відшкодування пільгового перевезення громадян залізничним транспортом і спрямовуються на програму підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців. Зменшуються видатки на 74 тисячі, передбачені на оплату комунальних послуг територіального центру і спрямовуються їм же на оплату праці. По відділу культури зменшуються видатки на 20 тисяч, передбачені на оплату праці працівникам школи мистецтв і спрямовуються на придбання столів офісних для будинку культури. Зменшуються видатки на 14 тисяч гривень, передбачені на оплату інших послуг по інших закладах і спрямовуються їм же на заробітну плату. І також зменшуються видатки на 3 тисячі гривень, передбачені на сплату єдиного соціального внеску працівникам бібліотек і спрямовуються на оплату послуг по іншим закладам. У зв'язку з змінами, внесеними до програми співфінансування проєктів розвитку Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади, кошти в сумі 100 тисяч гривень передбачені на реалізацію проєкту «Центр соціальної підтримки і психологічної реабілітації «Простір ветерана» на придбання передбачених на придбання будівельних матеріалів на проведення поточного ремонту в орендованому приміщенні, спрямовується на придбання обладнання для здійснення фізкультурно-спортивної реабілітації відвідувачів простору ветерана. У зв'язку з змінами, внесеними до програми фінансової підтримки і розвитку КП «Водоканал», змінюється назва об'єкту з придбання перемикача панелі для генератора на панель перемикання навантаження. Також відповідно до звернення відділу соціального захисту населення в межах загального обсягу передбачених видатків на інші заходи у сфері соціального захисту перерозподіляються кошти між програмами, а саме зменшується на 362 тисячі 500 гривень передбачено на виконання програми надання матеріальної допомоги, на 20 тисяч гривень передбачено на виконання програми відшкодування вартості проїзду хворим з хронічною нирковою недостатністю і збільшуємо на 375 тисяч на програму підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців і на 7 тисяч 500 гривень на програму «Турбота». Восьме. Відповідно до звернення виконавчого комітету передбачаються кошти на виконання програми інформатизації в межах загального обсягу видатків, передбачених як головному розпоряднику в сумі 112 тисяч гривень. З них 102 тисячі 400 по виконавчому комітету і по садочках в сумі 9 тисяч 600. І так само, відповідно, звернувся відділ освіти, теж передбачить кошти на програму інформатизації в межах вже передбачених їм коштів в сумі 95 тисяч 460 гривень. З них 28 тисяч 640 співфінансування заходів, що реалізуються за програмою «Нова українська школа», і 66 тисяч 820 на виконання самих же заходів «Нова українська школа».
Да, Алло. Беріть, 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 бо я на комісії, беріть. Угу.
І також знову відділ освіти дав буквально сьогодні листа і ще просять додатково на програму інформатизації 251 тисяча 18 гривень по програмі НУШ по п'ятій школі на придбання комп'ютерної техніки. Це зайшла субвенція з області, для того, щоб її використати, треба через програму інформатизації.
Угу.
Ну, то якщо їм є така потреба, то треба купувати.
Ну, що субвенція є.
Ну, і субвенція вона що.
Чого?
Ну так. Да.
Я хотіла запитати, там по культурі зменшуються видатки на зарплату.
Що тільки по одній школі там що?
Це у зв'язку з тим, що немає людей там, чи
По музичній школі.
Що тільки по п'ятій?
просто, ну, да.
По музичній школі? Ну так, там же ж багато вакантних посад.
Угу.
І то на кінець року вона залишається, то
Що ми по другій, другій
Володимир, а що тільки дав запитання, що по п'ятій школі буде?
розподіляє. Ну, дали тільки по п'ятій школі, по нашим, по міським школам не дали.
Але ж освіта.
Ну, ще будуть давати.
У мене є Моринці звернулися і звернулася п'ята. Оце листи в Моринці і п'ята школа. Наші школи мовчать.
Це ну, індивідуальні ті, що школи, ті, що в нас самостійно, от, це вони подавали.
Ну так. Да. Відділ освіти.
А це відділ освіти має надати листа.
Як головний розпорядник.
Ставте на голосування.
А Моринцям теж дали, так? Да?
А час ще є на
Ну, вона заходить загальна на бюджет, або відділ освіти розподіляє на міські школи, на...
А скільки?
Да.
Ну, а відділ освіти ж надав? На ту суму, да.
По інформатизації ні, не надав.
Треба запитати.
Це питання до Савчука. Мені те, що надали, те я озвучую.
Я ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов.
Так.
Добровольська.
За. А ще є час, наприклад, щоб використати цю субвенцію, щоб не втратити можливості?
Ну, час, ну як, він то
Можливо.
Та, мабуть, уже.
є, тільки ж, чи вони
Можливо.
Ну, це на цю сесію, на завтра, ну це на завтра ж, да, сесія?
встигають? Да, ну це ж вже остання сесія по 24-му року.
А на нас...
Да, вже ж буде бюджет на наступний.
На наступну вже бюджет виноситься і все.
То це виходить, якщо ми не використаємо, то ми повернемо?
Ну, то що да.
Вони ж не можуть на залишках лишитись.
Ні, це не залишається на залишках.
А коли зміни будуть вноситися по бюджету 24-го року?
Завтра.
Завтра, а потім, оці, якщо залишки,
Все вже.
Може, це останні, да, зміни?
а залишки вирівнюватися, вони просто автоматично.
Вони автоматично, причому нам уже казначейство повідомило, що вже ми можемо повертати все, що ми не використовуємо, можемо вертати.
Угу.
Вони вже готові приймати. Ну, ми ж не даємо, ми ж чекаємо, вдруг ще щось оплатиться. Хто ж сам себе забере гроші.
Так, шановні члени комісії, питання порядку денного вичерпані. Дякую за увагу.